Привіт онлайн. Це War Online. Voron Live, хлопці, Voron Live. Просили мене розказати про приціл, бо шукають щось на щось потужну пневматику, якийсь адекватний приціл за адекватні кошти. Скажу відразу, мені не подобаються приціли, які продаються в Україні через неадекватну ціну, порівняно. І розкажу враження за цей приціл, який я придбав на AliExpress. Це Хатсан 135, він же Оптіма, він же Хатсан, там як хоч називайте, Vortex, на газовій пружині 170 атмосфер. Заводський. Все тут заводське, тобто тут все стоїть своє власне. Купував в магазині ліхтарики, якщо комусь цікаво, всю інформацію лишу в описі. Чудова річ за приблизно адекватні гроші. Значить, приціл, він ніякої назви якоїсь такої внятної не має. Так? На ньому є регулювання по діоптріях. Хто сліпуватий, це прекрасно. Тобто, супер, є регулювання, плюс-мінус. Є, відповідно, регулювання вплоть до 16 крат збільшення, також інколи потрібно. Є регулювання паралаксу. Тобто є різноманітні налаштування від там 30 футів, вплоть там до йолки-палки скільки. Там далі. Тут вся шкала, ну типу все прекрасно. Все тут є, все чудово. І є також ось такі регулювання. Тобто підняв і крутиш, так? Все, і воно фіксується, воно тут, бачите, далі нікуди не їде. Ну і також я зараз гвинтівку переверну, якось так, щоб я її. Є також тут знаходиться батарейка 2032 під, зрозуміло, що під підсвітку. Вона тут трьох кольорів. Зараз я вам все покажу. Планка Пікатіні, відповідно, і ластів'їний хвіст зверху вбудований. І під ластів'їний хвіст, бо відразу я брав цей приціл під карабін 5,5. Був заводський фіксатор, ще один фіксатор, і я так, і тут всередині також є фіксатор, і я так, як воно є, так і поставив. Значить, подивимося, як він називається. Я лишу посилання на нього в AliExpress, там, де я його брав, кому цікаво. Значить, подивимося на, відповідно, його, як виглядає прицільна сітка. Ну, само собою, що тут є підсвіточка червона. Ну, вдень недобре видно. Так, є також, відповідно, блакитна. Ну, це просто сніг. На фоні снігу не сильно добре. Зелену видно трошки краще. Ось. В сутінках допомагає однозначно. Це виключимо. Тут є, відповідно, положення і також на яскравість. Тобто це тут по кольорах воно є, бачите? Перше, друге, третє. Далі пішло блакитне. Далі пішло червоне. Все.
Вимкнемо зовсім, щоб не садити батарейку. Дивлячись на збільшення, знову ж таки, хто як собі хоче, це зараз стоїть в мене на 6, я так на такій дистанції приблизно, що мені 6-7 вистачає повністю. Значить, по якості. Навіть не знаю, корпус нібито алюміній, кольця звичайні дюйм 25,6, все, чи 25,4. Подвійні, можна і на моноблок ставити, в кого є моноблок. Тут залежить, знову ж таки, від кріплення на вашій гвинтівці. Я думаю, що то в першу чергу буде так. До речі, хто хоче знайомитися з асортиментом, я лишу і посилання в описі, і можете зараз подивитися маленьке відео.
Шукаєте якісний ліхтарик, спортивну чи розважальну зброю. Тут ви знайдете все – від пневматики, акумуляторів та ножів до спорядження для мисливців. Потужні ліхтарі для будь-яких умов, зброя для спорту та відпочинку, надійні ножі та аксесуари. За вашими запитами ми зібрали понад 50 статей із найрізноманітнішою інформацією у нашому блозі. Товари для активного відпочинку, туристичне спорядження, пневматична зброя та величезний асортимент ліхтарів на будь-який смак. Це інтернет-магазин «Ліхтарики». Безкоштовна доставка замовлення від 1000 гривень, подарунки до різних видів спортивної та розважальної зброї. А по промокоду VORON5 знижка 5% на будь-який неакційний товар. Найкращі ціни на весь асортимент, постійна онлайн-підтримка і тільки надійні та відомі бренди, перевірені тисячами клієнтів. Вся інформація в описі відео. Слава Україні!
Це асортимент цього магазину, просто все там беру, тому можна сказати. Гвинтівка сама тяжезна, блядь, 5 кг вона з тим прицілом, тому я такий ремінь там в Китаї купив. Такий ремінець, все чудово. Одною рукою її. Та ну нахер. Типа, не дуже прикольно, не дуже зручно. Десь я вже в неї вліз. Також буде відео, як я буду покривати це дерево там спеціальною захисною, скажімо так, речовиною. Це все буде, бо є моменти там, де воно вже трохи витирається. Мені це не подобається. М'який доволі цей горіх турецький. Ну і значить про якість приціла. Він мене пережив вже понад 300. Ох, блядь, 300, розумієте? Це таке число доволі цікаве. Воно фігурує в деяких анекдотах і анекдотичних висловах. Скажи, 300, 150 плюс 150, щось там, якісь маніпуляції з трактористом і так далі. Ну, я розумію, треба зробити йому там щось там. Ця настройка теж доволі хороша. Я думав, що вона до сраки абсолютно неправильно <clears throat> допомагає. Запобіжник тут, відповідно, автоматичний. Це вимкнено.
Все. Так я собі спусковий гачок так і не регулював. Значить, 300, понад 300 пострілів. Звести цю дуру, да, на тих 100-170 атмосферах це було не нечто, але тим не менше. Значить, відповідь наступна. Можливо, рано говорити щось про надійність. Тут, до речі, всі шкали є, ну, все як має бути. До речі, в мене є пристрій для холодної пристрілки, потім можу зняти огляд, кому цікаво. І де купляв, теж можу показати. Але 300 пострілів, інколи були серії там 30-40, типа, підряд. Відповідно, кулями різного там, різної маси, калібр ж той самий, там 4,5. Хоч створена ця шухляда, блядь, однозначно для 5,5, 6,35 100%. Навіть на 7,62 є отакі вон. Компресор тут здоровий, він не має де свій потенціал реалізувати. Ну, це провина українського законодавства. Ну і значить наступне. Можна сказати, що він не посипався, це однозначно можна сказати. Він не посипався, він все бачить, він все дивиться, він збивається чуть-чуть там, я не знаю, через пострілів 50 чуть-чуть його треба підстраювати. Ну це нормально на такій дикій віддачі. Тому сам по собі приціл, він мені подобається. За 3000 гривень я вважаю, що це взагалі нормальний приціл. По таких характеристиках, з таким комплектом налаштувань, паралаксом, діоптріями і цим всім, я в Україні приціли бачив мінімум вдвічі, в 2-2,5 рази дорожчі. Тому я принципово не брав і вирішив ризикнути, взявши в Китаї. Він мені приїхав, все чудово, з комплектом, це, ну, це все комплектно його. Поставив і поки що не нарікаю. Не агітую вас, оскільки там цей продавець в AliExpress, я його не знаю, він мене. Я купив все, він отримав гроші, я отримав товар, ми один одного зрозуміли. Тому якось казати, що ось так, а не інакше, не можу. Але з іншого боку, я не можу гарантувати ні вам, ні собі, що, наприклад, приціл за 7-8 тисяч жив би довго. І я думаю, що на прикладі моїх наступних дій, що я буду проводити відстріл, пристрілку, мішені у мене там є, все як має бути. Я відстріляю ще хоча б 200 набоїв, скажу, ага, хлопці, так, 500, і він вижив. То я думаю, що не кожен такою потужною, наприклад, гвинтівкою зможе 500 вивалити дуже швидко. Тому що її нелегко порівняно взводити. За це все я розповідав на каналі, відео, можливо, лишу в описі. І за відстріл її також лишу відео в описі, то дивіться. Тому приціл так, під питанням, але по відгуках знайомих на дешевенькій порівняно оптиці, там 1,5, 2, 3 тисячі в Україні, воно дійсно довго не живе. В когось пів пачки, в когось пачку набоїв, ледве патронів, як хочете називати, там кульок, ледве пережило, а в когось там перший пів пачки, там все, і воно вже збираєш стекло там по дорозі. Тому поки що мене все влаштовує, якихось підозрілих там з ним нічого не відбувається, ніяких штук.
Поки так. Тобто ніякої там внятної назви, коробка Rifle Scope називається він. Тобто приціл для гвинтівки, якщо дослівно перекласти. Ну, якось так. Якось так. Тому такий огляд максимально такий лаконічний і максимально, не знаю, чи інформаційний, ну, відгук з перших вуст, можливо, та й демонстрація якась. Паралакси, фігакси, ну, це треба відлаштувати на 30 ярдів. Я в основному стріляю на 20-25 метрів, там не більше. Це приблизно 30 ярдів. От. Ну і все, там дивишся собі. Чітко, не чітко. Я не знаю, в мене 4 камери на телефоні, блядь. Я не знаю, яка з них знімає, холера його знає. Напевно, центральна. Скоріше за все, так, 100% центральна знімає. Добре. Фіг знає, яка знімає, така добре. Тому поки якось так, така гвинтівочка, маю ще карабінчика, мав колись мурку МР-512. Ну, збувся і, ну, не сильно я і збуватися хотів, але хотів перейти на щось більш таке. Карабінчик 5,5 поки в користуванні, але скоро вже буде в мене, повернем. Оця щічка Монте-Карло, звісно, амбідекстерна вона, але ніби це під правшу. Але з лівого боку нормально кладеш, все прекрасно. Тому, хлопці, якось так. Кому була інформація цікава, хто хоче ще якісь огляди, ще за щось розповіді, пишіть свої коментарі. Відповідно, хтось мене питав, на що на ній оптика? Вона б'є понад 200 метрів. Вона адекватно б'є на 150 метрів, що можна нормально влучити в ціль і пошкодити ту ціль, скажімо так. Без прицільних застосувань у вигляді оптичного прицілу, з штатними прицільними засобами, дуже проблематично, це дуже-дуже м'яко кажучи, стріляти на такій відстані. Ну от з 60 метрів, от там на отій гілці сидів оцей коршун проклятий. Ну я не думаю, що я б сняв би його за допомогою цілика і мушки тут, які на стволі. Ну от мені треба було його сняти, ну треба було. Без прицела це було, ну, майже неможливо, скажу так. Не неможливо, а майже. Для мене особисто майже неможливо. Тому якось так. А наразі вся інформація в описі. І будьте, хлопці, всі здорові.